Моє шанування. Питали глядачі, яке порівняння, що я можу радити, що я можу не радити. Ну, купував двоє з цих олівців, ось ці і ось ці, купував на сайті sklepfc.pl і код зі знижкою, якщо вам буде потрібно, то зробите стоп-кадр і впишете. Найдорожчі олівчики ось так виглядають з тих дитячих 12 штук, які я купував нещодавно. Подивився, як вони малюють. Ось такі кольори. Чи вони змішуються? Вони змішуються. Наскільки тут чорний, чорний, ну, плюс-мінус такий сіруватий, я би так сказав. І діапазон кольорів, бачите, який білий тут є. Це ось такі олівчики. Що мені тут не сподобалось, до чого я можу придратися? Опис мовою окупантів. Якщо ви хочете, щоб це змінювалось, пишіть до виробника. У них є сайт офіційний, англійською мовою, Facebook. На Facebook можна зайти, знайти і все розписати. Гостренькі можуть бути, гостряться добре. Дерево непогане, досить легко підгострюється. Ну, такі олівчики в картонній упаковці. До речі, всі сьогодні, що буду дивитися, то вони в картоночці. І так закривається, так виглядає. Випущені Швейцарія. Далі. Ага, найцікавіша ціна. Ціна в цих олівців це в нас 31 злотий. Це Польща. Найдорожчі з цих усіх. І наступні олівчики в порівнянні це в нас Funtastic, фірма Edding. І найцікавіше, що в них ціна нормальна 8 злотих, а зараз знижка і 5 злотих. Тобто 6 пачок отаких, це одна ось така. Що тут є? До чого можна придиратися? Теж мова окупантів, теж треба писати до виробника. Не відцентровані олівчики. Тобто ви підгострюєте, і він з одного боку ось такий, а з другого боку ось такий. Тому гострити доводиться частіше, відповідно, вони швидше закінчаться. Вони трикутні. А ось ці були шестикутні.
Малюють досить непогано. Чорний виглядає як чорний. Так, для порівняння, ось тут це у нас Фантастик, а тут у нас шкільні. І ось так чорний. Чорний тут і чорний тут. Можете порівняти, подивитися. Однакове освітлення. Коробочка, ну, так собі. Теж картон, теж якось так, чи так, чи так, як вони його планували, щоб використовувати. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, але таке. Наступні в порівнянні олівчики фірми Pentel. В мене набор складається з 24, щоб не перегортати, я тут загну трошки. 24 штуки. Тут плівочка, не хочу тут її розривати. 24 олівчики. Дерево тут на вигляд воно дешевше. Що тут ще є? Сертифікат, і вони зроблені в Індонезії. Фірма Pentel. Кольори трішки неприродні. Конкретна претензія до ось цього тілесного кольору і до салатового кольору, тому що вони утворюють такі як жирні плями. Тобто малюється десь темніше, пробую намалювати, і воно робиться як пляма одна біля одної. Саме два кольори таких. Чорний досить непоганий. Трішки штучний зелений, як на мене, але це вже на ваші відчуття, чи вам подобається, чи не подобається. Що тут є? Ну, по опису: діти старше 3 років, яскравий пігмент, гарно накладаються, водою не розчиняються, тобто олівці у вас або акварельні розчиняються водою, або не розчинні, тобто олійні чи з якимись жирами, чи воскові не розчиняються водою. Що би я міг радити з того, що мені раніше подобалось? Ага, Pentel, ось з цієї фірми, тобто теж кольорові олівці з фірми Pentel, вони коштують на сайтах 15 злотих. Тобто це вдвоє менше, ніж ці найдорожчі. Далі в нас для порівняння можна ось такі Lyra олівчики брати. Вони відцентровані, давненько ними малюю, дуже гарно кольори віддають, і мені їх навіть інколи шкода, що вони <laughs> швидко, швидко закінчуються, змішуються і так далі.
Німецька фірма, але виробництво в Китаї. Тобто тут іде в цій корпорації, це група фірм Fila, вони викупили і ось цю фірму Ліру, і викупили теж фірму Giotto італійську. І вони що одні, що другі, вони вироблені там, де позначена крапочка, це у нас Китай. Що одні, що другі. І ось такі олівчики Giotto Stilnovo. Раніше на них огляд теж робив. По ціні ліра 23 злотих коштує, тобто це десь 2/3 від цих найдорожчих. І так, Giotto у нас коштує 25. Ось таке, 12 штук, якщо таких двосторонніх, вони 25 коштують порівняно з цими найдорожчими 30. Ну так, коротенько по цінам. Огляд зроблений. Дивіться, що вам більше подобається. Купуєте. Тут у нас в описах, ну, такий переклад, що я би радив їм і далі користуватися тим самим послугами того самого перекладу. Тут не було ніяких мов окупантів, на моє щастя, бо я би до них придрався. А так, дуже, дуже подобаються ці олівчики. От. А вибираєте те, що ви вважаєте за потрібне, що діткам більше сподобається, те й обираєте. Плюс-мінус вони досить-досить схожі. В Pentel теж повинні кольори змішуватися. Ну, зараз можна перевірити. Я перевіряю на синьому олівчику. Синій плюс жовтий. І що у нас буде? Жовтий холодніший. Ладно, буде вже тепліший. Повинен утворитися який колір? Зелений. Ну так, дуже відносно, я би сказав. Так, дуже відносно він утворюється, але утворюється, працюють олівці. Тобто, якщо одним кольором замальовувати, то можна і такий набор брати. На все добре.